Друзі, зустрічайте новеньке надходження у продаж. Це Toyota Highlander 2010 року випуску. Повнопривідна, постійний повний привід, під капотом 3,5, газ, бензин. Має усього двох власників, офіційно куплена новою в Україні в автосалоні. Ось так вона виглядає, тонована вся по колу, по кузову вся абсолютно ціленька, одна косметика по задній правій дверці, все інше повністю в рідному забарвленні. На 19 оригінальних колесах, на класній гумі, на лінзованій оптиці. Тонована разом з лобовим, має безключовий доступ, шкіряний салончик під накидочками, абсолютно все ціленьке, салончик в дуже класному стані, кермо рідне, не перешите, повний електропакет, підігрів склоочисників, автосвітло, автодощ, круїз, мультикермо, 291 пробігу, замінена мультимедієчка на більш новітнішу, двохзонний клімат, підігріви сидінь, допомога при спуску та при старті вгору. Ззаду у нас, друзі, також все чистеньке, все ціленьке, клімат для задніх пасажирів. Також, до речі, є електропривід багажника, багажник чистенький, автомобіль семимісний, друзі, в дуже класному стані, повністю обслужений від і до. Як завжди, придбати в лізинг, кредит, готівку, крипта, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.